Конфігурацій, без зміни фундаментів будинку, але відбувається без прибудов. Тобто це реконструкція приміщення, не будинку. Вони не мають жодного права захоплювати нашу прибудинкову територію і творити те, що відбувається зараз там. Досі це не ус- жодне порушення не усунуте. Е, Збитий термопояс в в будинку, нічого не усунуто. Реакції від будь-яких департаментів жодних, окрім приписів. На приписах закінчилося, приписи терконтролю. Наскільки я знаю, згідно правил, приписи терконтролю мають бути е, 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 усунуті порушення протягом трьох днів. Якщо цього не відбувається, терконтроль має реагувати, зносити, зносити це незаконне, незаконну забудову, але цього не відбувається. Д Б К е, отримав дозвіл від Мінрегіону на проведення перевірки, але не, не було власника, не було представника власника в приміщенні, тому Д Б К не може дати нам акт про те, що там є е, на проведення перевірки. Е, Тобто ситуація патова. В центрі міста відбувається захоплення прибудинкової території, порушуються е, конструкції, несучі огороджувальні конструкції будинку. Жодної реакції протягом дев'яти місяців.
Так, ну давайте, все, я почув вас. Давайте так, нам реакція, у нас є відповідно два департаменти. Давайте так, департамент територіального контролю, будь ласка. Розкажіть, яка там ситуація, скільки там було, і, і в нас чи зараз да, чи проводяться роботи, чи ні. Ну, ми знаємо, що не проводяться, але ще раз ми хочемо отримати підтвердження. І на сьогоднішній день, яке стоїть питання з благоустроєм, я так розумію, що у вас працює зараз там комісія з, ну, по двомісячнику, да, чи як у вас зараз працює?
Так, так, е, наразі е, так розпочну е, про те, що дійсно е, ця ділянка у нас під контролем, на сьогоднішній день роботи не проводяться.
Да? Угу. Да, будь ласка.
І е, дійсно були вжиті заходи шляхом винесення припису про е, е, відновлення благоустрою, і е, також контрольна картка призупинена. Тобто е, на сьогоднішній день е, ситуація така. Щодо двомісячника благоустрою, у нас е, розпочався сімнадцятого березня е, в місті Києві двомісячник з благоустрою, буде він тривати до п'ятнадцятого травня. І, користуючись нагодою, е, хочемо всіх запросити е, громадських організацій е, для активної участі. Центральна локація на сьогоднішній день – це е, парк Нивки, п'яте квітня в десять нуль нуль. Запрошуємо на толоку.
Да, ми були на презентації представників на сьогодні проводили.
Да, будь ласка.
Добре, давайте зараз, почекайте. Державна інспекція, Діана, будь ласка, ваша.
Вітаю, департамент з питань держбудконтролю. Все вірно зазначила заявниця, вони дійсно тримають руку на пульсі, так би мовити. Були зареєстровані, ну, були звернення, вірно, були містобудівні умови та обмеження. Так само, як і містобудівні умови та обмеження не передбачали заняття земельної ділянки, виключно в межах фундаменту, був видане, точніше зареєстроване повідомлення про початок виконання будівельних робіт на реконструкцію групи приміщення, як ви вірно зазначили, цоколі літер А під магазин продовольчих та непродовольчих товарів з влаштуванням вхідної групи. Саме в таких параметрах і було внесено інформацію щодо декларації про готовність цього об'єкту. Дійсно, було отримано в січні цього року погодження центрального органу Мінрегіону на проведення перевірки, і під час неодноразових виїздів інспекторів не було присутніх осіб, ну, власників будь-яких суб'єктів містобудування на даному об'єкті. І відповідно до порядку здійснення державного архітектурно-будівельного контролю, затвердженого постановою Кабінету міністрів п'ятсот п'ятдесят три, а саме пункту дев'ятого, інспектори мають, мають бути перевірка проводиться виключно в присутності суб'єктів містобудування, яких, як я вже зазначила, не було, у зв'язку з чим і не було можливості скласти документи, в яких мають бути зазначені обов'язково суб'єкти.
Угу, дякую. Е, Віктор, будь ласка.
Я писав, я писав експертний е, звіт, е, і ми готуємось подавати вже в прокуратуру, в тому числі на департамент архбудконтролю, е, за те, що ви ввели в експлуатацію об'єкт, який не може бути експлуатований.
До хвилини для резюмування.
Ви ж ввели в експлуатацію, ви вдумайтесь, от я до членів громадської ради, до всіх.
Це по Джона Маккейна питання?
Да.
Так.
По Джона Маккейна ввели в експлуатацію вже об'єкт, а ми обговорюємо далі департамент територіального контролю. А за скільки ви продали картку порушення благоустрою власниці квартири? Скільки? тридцять тисяч доларів, двадцять? Ну назвіть тариф. Як ви могли без землевідведення дати картку порушення благоустрою? Поясніть. Яка картка порушення благоустрою? Нема землі. Ввели в експлуатацію, нема об'єкту. Розібрали прибудову, всередині руїна, порушені несучі конструкції, зима промерзла, друге перекриття другого поверху. Ви взагалі куди дивитесь? Може, вас розігнати треба усі департаменти?
А я,
Пане е, Геннадію, члени громадської ради, підніміть питання
Да.
я не буду, я, я не буду напрягатися.
про ліквідацію цих департаментів.
Я за, за місяць Зеленбуд закрив.
Вони не потрібні. Департамент Д Б К ввів в експлуатацію те, що не будується.
Віктор, Віктор, я дякую. Віктор, я дякую.
За один місяць.
Давайте так, ми повертаємось до нашого розгляду Маккейна. Я чому запитав?
Та я бачу, що ти всім дякуєш, друже. Ну, якось воно зі сторони.
Ну, ми можемо підняти питання стосовно ліквідації.
Це не я пробиваю, пробиваю.
На сьогоднішній день і так стоїть у нас питання в Київській міській державній адміністрації стосовно об'єднання ліквідації певних департаментів, реорганізації і тому подібне.
Да, реорганізацію включіть і ці, включіть.
Тому це окреме питання, ми маємо його розглядати окремим питанням.
Співдиректор за людина, що вона робила для України.
На сьогоднішній день у нас є проблема по
А ми з
А потім, а, а
Маккейна, і ми просто
мешканцями
потім ми розмовляємо.
розуміємо, яким
перекриємо вулицю
Я
чином потрібно навести там благоустрій і привести у
Маккейна.
А лучше Лесі
відповідність Відповідну територію, я розумію.
Івановича, ви тикали
Там не навести благоустрій, там
Що?
людину. Ні, дивіться, ви...
відновити територію прибудинкову.
Стоп, стоп, стоп.
Відновити територію.
Ні, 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 ні.
Відновити, не навести благоустрій.
Відновити територію. У мене є пропозиція.
Гена, ну там ну це
І
Да, давай так.
що ви?
несучі конструкції.
Хлопці, Артем, хлопці, якщо можна, вийдіть, будь ласка, щоб не заважало. Ну, видно, дівчата ми там голосно кричите, вони вас бояться.
Ми вимагаємо відновлення прибудинкової території до первісного стану, тому що
Відновити, так. Да.
І
це,
Давайте тоді таким чином.
будинку.
це відбу-
Ми говоримо про
І
і несучі
відновлення
будинку.
конструкції.
території. На сьогоднішній день у мене є тоді рекомендації. Я чому запитав, чи працює комісія з е, двомісячника. Тобто це комісія, яка відповідальна взагалі за благоустрій, і вона і спостерігає за тим, що є. Тому і в мене є пропозиція. Тоді давайте направимо їм наше рішення стосовно того, що має бути відновлена ця ну, має бути відновлена ця територія. Для того, щоб вони це включили і вони пройшли це комісійно.
Щось будинку.
Е, пит- Питання, питання до несучих
Яким чином? Ну, я.
Да, я, я згоден.
Ну, тому що в даному випадку я, ну, ми можемо направити просто на департамент територіального контролю звернення, воно не піде.
конструкцій.
Я хочу, щоб це було зафіксовано тоді комісійно, тоді це буде прийнято рішення. Розумієте, да, їхнє, якщо це буде від нас, на їхню комісію.
Та не буде, вони запросили тебе парк Нивки прибирати і всіх вас. Ви що, не почули?
Ні, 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 дивіться.
Який місячник благоустрою? То ви кіоски зносите в три секунди, нема проблем. А тут будинок наполовину зруйновано в цокольному поверсі.
Да, Віктор,
Катерина, яка ваша?
Ви що робите?
Віктор, Віктор, у них, у них, у них якраз от, вони вже по районам, у них не тільки парк Нивки на п'яте квітня на десять годин.
Віктор, почекай, Катерина, ваша.
Та підмітайте, що хочете, щось зробіть із Маккейна.
У них, у них по районам. Тут якраз, тут якраз звернення, то що і ЖЕД указаний, і Зеленбуд указаний районний, і департамент територіального контролю, і департамент захисту довкілля. Це всі ті структури, які входять в
Вони всі присутні, які присутні, ходять.
Хай зубами гризуть бетон, який дозволив Буділов там залити.
цю комісію. Правильно, дивіться. Одне ж діло це поламати, а інше діло це привести у відповідність.
Е, У нас питання.
Тому ми рекомендуємо цій комісії, щоб вони провели там комісійне обстеження, зафіксували. У них повноваження, до речі, по їхньому е, по порядку діяльності, вон- вони рекомендують міському голові навіть на майбутнє як територія, як розвиток території.
Жень, давай так, з пропозицією, як, як, з якою ми виходимо з пропозицією? Ну, в даному випадку роботи не ведуться, але ми розуміємо, що потрібне відновлення території.
Дивіться, нам потрібно від...
Тоді рекомендувати звернутися до е, департаменту територіального контролю, що вжити всіх заходів стосовно того, стосовно е,
Вони
Відновлення території, ремонту
відновлення території
Комісію, в рамках
будинку
в
дивіться, вони
за рахунок
рамках,
якщо вони
зобов'язані.
власника.
затягують, в
але в рамках.
Ви що?
рамках комісії два місяці.
Просто я до чого, щоб було термін, ми можемо просто в рамках двомісячника і все.
Роботи комісії.
В них є термін два місяці для того, щоб вони
Да, в рамках комісії.
Та що з будинком робити, який двомісячник?
відновили ту територію.
Там аварійна ситуація, ви не чуєте.
Так департамент територіального контролю не буде відомо. Чому комісія? Там і керуюча компанія, і департамент захисту там
Ми маємо там всі,
Так не
всі.
там всі структурні підрозділи.
благоустрій, а відновлення території, ремонт будівлі, але хто покарає тих, хто видав документи за бабки?
Ну ми ж, Віктор, ну ми ж при всій.